На наступному відео ми покажемо, як русаки не проходять ні медичної підготовки, ні логістичної підготовки, ні боротьба з повітрям. Ми просто покажемо стежку, чорна стежка смерті. Це показує чорний лебідь, як русаки не проходять ніяких оцих курсів, всі, які ти назвав, не проходять і ось так лежать, лежать і лежать. Тому що один від крововтрати загинув, другого дрон прибив. Як бачите, там видно, де чорненьке таке п'ятнишко, ось видно, що це від дрона.
Так.
Що це від дрона. Там є, де воно більше, то це FPV, там, де воно менше, це зі скида. Там, де є моменти, отут ви бачите, що ці взагалі лежать, ну, а можливо, під кущом, от там щось прилетіло. Отут взагалі нічого нема.
Так, це десь або стрілка, я теж думаю, можливо.
Це його зі стрілкотні, чи це, і цих двоє так само.
Угу.
Решта було видно, що там від дрона, чи від скида, чи від чого дрона. Ну, 225-й окремий штурмовий полк, вони можуть і пішком тут ходити, їх <laughs> розстрілювати на цих стежках.
Ще тільки не вистачає, знаєш, от написів, коли був забаранений, то дата.
Дата, дата, дата і чим?
<laughs> Ось це було б дуже доречно. Дивишся, і що там хвилин 15 різниця між ними. Дійсно, такі стежки трапляються, особливо на найгарячіших напрямках, де ворог просто без перестанку штовхає ось ці штовхачі. Так.
Я думаю, дані все-таки є, коли не в Дельті є точно всі дані.
Ну, звісно, так.
Коли, як, чого. Але ми поговоримо, що чому саме ця стежка, тому що буквально тиждень, уже, ну, трошки раніше вони відбили цей 225-й полк, ми вам повідомляли, що село Паньківка, яка біля Шахова, біля Володимирівки, ну, тут показується ближче до Добропілля, хоча тут трошки може бути, якщо подивитися на північ, ближче до Слов'янського, до Дружківки ближче.
Угу.
Але ось так виглядає ось ця Паньківка. Як бачите, від маяка, от дві дороги. Тут, я так розумію, одна вже нема, тому що через річку.
І оце річечка, яку ми бачили, по суті.
І ось там оце якраз стежечка до цієї Паньківки.
Угу.
І цю Паньківку якраз обороняє 225-й окремий штурмовий полк. І вони на цій стежці, русаки, які, знову ж таки, ще, бо я третій раз кажу, не проходять медичну, ні домедичну, ні післямедичну, ніякі курси, можна так, хай курси проходять.
Да.
<laughs> Курси в них не проходять, жгути в них.
Ну, проходять курси завмирання при звуці дрона.
Да.
От єдине, що...
Курси завмирання, джгути у них нормальні. І ось таким чином, оце не дорога, це стежка смерті. До речі, вони тут вже другу почали протоптувати. Думаю, там заколдована, бач, вони вже по другій почали йти.
Угу.
Або це у них двосторонній рух.
<laughs> Щоб не пересікались, то не було.
Треба, <laughs> да, щоб не один, там двоє вмерло на цій стежці, одна стежка тут вмирають. І ось таким чином, і, до речі, треба в 225-го спитати, чого в половини є наслідки ожогів, чи там від чорні сліди на землі від дронів, чого в остальних нема?
Угу. Ну, можливо, це попередні дні, де десь була засідка саме.
Як вони вмерли? Від страху, від обезвожування, від страху, як вони вмерли? Чого вони там валяються на тих стежках?
Побачили мертві тіла і не витримало серце.
Або треба запропонувати 225-му, хай там таблички якісь ставлять.